Привіт всім! Сьогодні у нас буде огляд Android п'ять Lollipop офіційної версії. Змін в порівнянні з Android L, а ще більше в порівнянні з Android чотири чотири KitKat дуже багато, і тому сьогодні для вас огляд. І так розпочинаємо. Основна фішка Android п'ять нуль – це концепція Material Design. Material Design буде існувати в телефонах, планшетах, автомобілях та усіх гаджетах, які матимуть Android на собі. Цей Material Design має певний стиль, так, завжди з правої сторони буде відображатися якийсь головний значок в цій програмі, в якій ви заходите. Також в кожній, в кожному майже додатку всі красиві кольорні гамми, відбувається все красиво і яскраво. Також при будь-якому свайпі або тапанні по додатку відбувається дуже красива анімація. Також так здається, ніби картинка накладається на картинку, що дуже красиво виглядає. Такий Material Design буде мати, будуть мати майже всі додатки на Android і деякі додатки на iOS, які йдуть від Google. Цей Material Design перейшов як на додатки, так і на самі іконки від Google. Все дуже красиво виглядає і має красивий дизайн. Також Material Design торкнувся і панель повідомлень. Всі іконки в статус-барі відображаються в такому єдиному Material Design. Все дуже красиво і просто виглядає. Якщо ви потягнете раз за панель повідомлень зверху, то витягнуться ваші повідомлення. Якщо потягнете другий раз, то витягнеться шторка бистрих переключань, такі як Wi-Fi, Bluetooth, режим літаку, також додали і ще фонарик і підключення до Chromecast. Але також ви можете запустити і панель повідомлень таким свай-, свайпом двома пальцями, що дуже красиво виглядає. Також дуже красива анімація, коли ви перегортуєте з шторки повідомлень до звичайної панелі повідомлень. Все дуже красиво виглядає, такий Material Design. Також змінився і додаток налаштування. Коли ви заходите в налаштування, то перед вами не чорна така тема, яка вже всім набридла, а біла кольорна гама. Дуже красиво виглядає. Також, коли ви тапаєте по якихось налаштуваннях, то так здається, ніби прям ви зробите таку бульбашку. І дуже красива анімація відбувається. Android також змінився і названня Android Lollipop, як ви замітили. Коли ви удержуєте льодяник, то ви заходите в аналог гри Flappy Bird, в яку ви можете пограти і поставити свій рекорд. Але в порівнянні з звичайною Flappy Bird в цю гру набагато важче грати. Також змінився і запуск всіх програм. Коли ви тапаєте по іконці, то здається, ніби ви заходите не в панель всіх програм, а в таку собі папку, як на iOS. Так, так здається, ніби В Android взагалі немає програми для запуску всіх програм, а лише папки, що дуже красиво виглядає. Також дуже красиво вона розгортається і згортається, дуже красиво відображається. Плюс ще таке біла кольорна гама, все дуже красиво виглядає. Також змінився і додаток клавіатура. Він також має матеріал дизайн і тепер всі букви не відділені одне від одного, а виглядають ніби єдино. Також залишився функція swipe, але swipe працює тільки на англійській і на російській, на українській поки що немає. Звісно, залишилися і смайлики емоджі, які ви можете також відправляти. І якщо ви зайдете в налаштування клавіатури, то ви зможете поміняти тему з білої на чорну або з чорної на білу, яка вам більше сподобається. Головна панель виглядає трішки змінено. Тепер перед нами три геометричні фігури. Це трикутник, кружочок і квадратик. Щось дуже схоже на значки в Xbox. Але все це дуже красиво виглядає. Трикутник – це кнопка назад, кружочок – це кнопка додому і квадратик – це панель запущених програм. Тепер панель запущених програм виглядає дуже красиво і нестандартно в порівнянні з попередніми версіями Android. Також тут можуть відображатися і ваші вкладки від браузера, якщо ви поставите таке налаштування в браузері. Дуже красиво виглядає. Також, якщо ви перезагружаєте планшет або телефон, то всі вкладки, які були в панелі запущених програм, залишаються. І кнопки нажать для цього, щоб швидко чистити, немає. Також в Android п'ять нуль додали дуже важливу функцію, яку бажали майже всі власники Android гаджетів. Коли ви запускаєте, натискаєте кнопку гучності, то ви можете контролювати ваші повідомлення. Це щоб показувались всі повідомлення, важливі, також налаштувати додатки і повідомлення або дзвінки, які до вас будуть приходити, і спеціальні програми для цього. І також поставити на певний час, скільки це буде тривати, і також не безпокоїти. Там ви можете поставити на певний, наприклад, на ніч, щоб вас ніхто не турбував, коли ви спите, або коли у вас іде дуже важлива зустріч або співбесіда, що дуже зручно для багатьох користувачів буде. Також в Android п'ять нуль додали дуже важливу функцію, така як коли до вас хтось дзвонить, а ви знаходитесь в якомусь додатку, дивитесь на YouTube фільм або відео, або музику слухаєте, то до вас приходить дзвінок або повідомлення, то воно відображається як таке спливаюче вікно. Ви можете або натиснути «Відповісти», або закрити свайпом повідомлення, для того, щоб вас воно не турбувало. Також ви при цьому можете, коли до вас все ще дзвонять, то ви можете заходити в інші додатки і при цьому не відкриваючи вхідний дзвінок, що дуже зручно буде багатьом користувачам. Також в Android п'ять нуль змінився екран блокування. Тепер всі ваші повідомлення відображаються в одній такій строчці. То, щоб подивитися, що до вас прийшло, ви натискаєте на додаток, два рази тапаєте, і воно відкривається. То, щоб подивитися, з якої програми це прийшло, ви удержите додаток і вам показується інформація про цей додаток. А також ви можете зробити свайп і розтягнути ваші, ваше повідомлення, яке до вас прийшло, щоб більше дізнатись про нього. Також, коли ви свайпа-, свайпаєте з права наліво, відкривається камера, як раніше, а тепер, коли ви свайпаєте зліва направо, то відкривається ще додаток телефон, і ви зразу можете позвонити комусь. Також в Android п'ять нуль попрацювали із оптимізацією. Як ви знаєте, можна поставити в телефон хоч вісім ядер, хоч вісімдесят оперативки, телефон може виснути, залежить все від оптимізації. А в Android над цим попрацювали. Тепер у нас графічна середа використовується Art замість Dalvik, який працював в попередніх версіях Android, так як Art тепер працює набагато краще і швидше. Також швидше будуть запускатися і програми, але при цьому вони будуть займати в пам'яті набагато більше місця, але працювати ваш девайс буде набагато швидше, що дуже добре для самих Android гаджетів. Також в Android п'ять нуль попрацювали і над енергозбереженням батареї. Як ви знаєте, дуже багато раніше приколювалися над тим, що Android дуже мало живе і дуже швидко розряджається. Тепер все сталося навпаки, а за допомогою Android Lollipop стало для Android набагато краще. Тепер, коли у вас планшет майже розряджений, запускається такий режим енергозбереження, або, як раніше він називався, Project Volta. І це символізується тим, що зверху панель і знизу панель змінюють свою кольорну гамму на помаранчевий колір. Також ви можете його налаштувати. Це зайти в налаштування, акумулятор і поставити режим енергозбереження. Він може запускатися або ніколи не запускатися, або коли десять процентів, або коли п'ятнадцять процентів. Також це зумовлюється тим, що ваш планшет працює набагато довше, але при цьому ваш гаджет буде трішки тормозити. Це, це тому, що процесор почне нагружати меншу кількість ядер і зменшити частоту свого процесору. Але те, що ваш гаджет пропрацює довше, це гарантовано за допомогою цього режиму. Також в Android п'ять нуль додали іще й мультиюзерність. Тепер ви можете сміливо давати ваш телефон або планшет. Раніше можна було таке працювати планшетом, а тепер додали і в Android.
телефони. Ви можете додати другого користувача собі на телефон або додати режим гість, де ви зможете налаштувати додатки, які будуть працювати в цьому режимі. Для того, щоб перейти в інший, в іншого користувача або на режим гостя, то вам потрібно буде ввести пароль. Також ви зможете додати ще і таку функцію, як використовувати тільки один додаток. Ви, коли ви запускаєте панель запущених програм, у вас з'являється така значок галочка, булавка, і коли ви її натискаєте, то буде працювати тільки цей додаток. І з цього додатку не можна буде вийти. Для того, щоб вийти, вам потрібно буде зажати кнопку назад і панель запущених програм. Тоді зможете вийти і при цьому ввести пароль, що дуже зручно буде, коли ви даєте комусь телефон. Також в налаштуваннях є ще функція Smart Lock. Вам не потрібно буде вводити завжди графічний ключ або пароль, або пін. Вам потрібно буде при собі мати або наручні часи, або якийсь інший гаджет при собі. При цьому не потрібно вводити буде кожен раз ваш пароль. Також в Android п'ять нуль попрацювали і над здоров'ям користувача. Тепер є додаток такий, як Google Fit, в якому зберігається всі вся ваша активність, скільки ви пробігали, скільки метрів. Також ви можете завантажити ваші дані, це ваша вага, ваші калорії, скільки ви з'їдаєте, і все це прослідковувати, що дуже допоможе вам слідкувати за вашим здоров'ям. Також дуже зручно те, що ви можете прослідкувати, скільки, який день ви скільки пробігли, на скільки процентів більше, скільки кроків зробили при цьому, що дуже зручно буде всім активним користувачам. Також з'явилась дуже крута особливість Android п'ять нуль. Коли ви запускаєте, наприклад, так як я робив, оновлював вручну свій гаджет, то у мене всі дані стерлися. Або коли ви купляєте собі новий телефон на заміну іншому, то ви зможете відновити ваші дані за допомогою вашого Gmail аккаунта, Google аккаунта. При першому запуску вам пропонується підключитись до Wi-Fi, ввести ваш Gmail аккаунт, і також ви можете вибрати дані, які ви хочете відновити. Наприклад, в мене це Moto X або Nexus сім або Nexus п'ять. При цьому ви також можете вибрати додатки, які відновляться. Звісно, якщо ви хочете, щоб збереглася ще їхня інформація, то це потрібно е, просити в розробників, так як Google надає цю функцію, щоб збереження даних або бекап файлів. А музика, фотографії і все інше буде стиратися. Також змінився і додаток годинник. Він також отримав матеріал дизайн, також додали ще дуже прикольну функцію, це коли е, залежить від того, скільки зараз годин, він міняє свою кольорну гаму. Оновлення до Android п'ять нуль отримають дуже багато гаджетів. Nexus, Nexus вже розпочали своє оновлення, Android п'ять Lollipop вже Розпочинають отримувати Nexus сім дві тисячі дванадцятого і дві тисячі тринадцятого року, Nexus дев'ять, звісно, Nexus шість, Nexus п'ять, Nexus чотири і Nexus сім з ел ті і три джі версією поки що не отримали свою, е, свою версію Android Lollipop. Але це станеться дуже скоро, тому хто захоче, може вже, е, обновитися вручну. Також дуже скоро розпоч-, е, вже розпочинають обновлюватися телефони ейч ті сі і Google Play Edition версії телефонів. І розпочались також оновлення Moto X дві тисячі чотирнадцятого року і Moto G дві тисячі чотирнадцятого року, Moto X дві тисячі тринадцятого року і Moto G дві тисячі дванадцятого року ще не почали отримувати оновлення, і хто знає коли почне. І розпочали оновлення і ел джі джі три. А Sony і Samsung розпочнуть трішки пізніше. Про це, це розпочнеться десь з січня дві тисячі п'ятнадцятого року і пізніше. Але всі розробники будуть намагатися якомога швидше оновити свої гаджети, тому бажаю вам те, щоб ваші гаджети, всі гаджети отримали Android Lollipop, що дуже пр-, який дуже красиво виглядає, має дуже красиву анімацію і такий красивий стиль, який став, як по мені, навіть красивіше, ніж версія iOS. Ось такий був огляд. Дякую, що подивились. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. До наступних оглядів. Пока-пока.